У Полісся другий спаринг на літніх зборах. У суперниках представник УПЛ черкаський ЛНЗ. У міжсезоння їхню команду теж очолив новий тренер, це Андрес Карраско. А відтак дуже цікаво було обом командам перевірити себе на тлі одна одної. Просто перед виходом на поле всеньке Полісся зібралося в енергетичному колі. Зверніть увагу, тут не лише футболісти, а й тренерський штаб. А поки команда готувалася до спарингу, на сусідньому полі сім потів сходило з Бені Макуана. Конголезець поки тренується індивідуально, але дуже націлений незабаром повернутися до загальної групи. Хоча, за словами Імада Ашура, говорити про якісь конкретні терміни поки зарано.
На якому він зараз етапі відновлення, маю на увазі Бені Макуана? Коли він приєднається до команди? Що ви про це знаєте?
Поки що я знаю, що ті тренування, які він може виконувати, він виконує дуже-дуже якісно. Це приємна новина, бо ми знаємо, що він певний час був за межами. Ми знаємо, що у нього зараз відбулася велика подія в житті. Ми не могли знати, як після такої паузи повернеться, в яких кондиціях гравець, але коли він повертається, я отримую відгуки від нашого наукового відділу, що він відпрацьовує тренування по повній. Я припускаю, що це тільки може прискорити його появу на полі, але конкретніше це тільки наш медичний департамент зможе сказати. Я не хочу прогнозувати, бо поки що конкретної відповіді немає, а прогнози, знову ж таки, це не є реальністю. Щоб нікого не розчаровувати, то просто попрошу трохи дочекатись.
До речі, а знаєте, що це за штуковина така з індикаторами? Це прилад для відслідковування дій футболістів на полі. Про нього розпитаємо у людини, відповідальної за це, Олександра Ткаченка.
Вас люди бачать з планшетом і думають, що якийсь там серіальчик або фоточки. Поясніть, будь ласка, в чому полягає ваша робота ось конкретно на щоматчі?
Ні, тут ніяких серіалів, на жаль. <laughs> Ми контролюємо на протязі матчу або тренування об'єм роботи, хто скільки пробіг, яка швидкість, скільки прискорень, скільки в цілому виконав роботи футболіст. Тому і контролюємо також пульс, його час відновлення, і все це ми можемо бачити в live-режимі.
Якщо якийсь там максимальний пульс аж там зашкалює, то ви що робите, наприклад, якщо такі ситуації?
Так, звісно, я можу підказати головному тренеру, що якийсь футболіст заліз у червону зону, там, ну, якщо це якісь аномальні значення. Якщо це як вправа, яка виконується на максимальне значення, це ок. Але якщо я бачу, що щось не так, то я, звісно, зразу можу сказати до тренеру.
Власне, оці жилеточки, які одягають футболісти, то лише для оцього.
Так. Так, ці жилетки, в них є датчик. Я роздаю їм, збираю і потім роблю репорт по кожному тренуванню та грі після занять.
Тобто, якщо футболіст каже, та я працював на полі, а ви показуєте, от подивись.
Так, звісно, це дуже, дуже гарний спосіб контролю, та ти не обманеш датчики, та скільки пробіг, яка швидкість, ти все можеш показати, над чим працювати, кому, скільки тощо.
А скільки в середньому пробігають футболісти, давайте так, під час зборів, не беремо офіційний матч.
Ну, під час зборів це...
Спарингу, я маю на увазі, під час зборів спарингу, коли там під навантаженнями.
Ну, я хочу сказати, що у нас в тих матчах, які вже були, та зараз я бачу, що це об'єм роботи приближений до офіційної гри. Тобто достатньо гарний об'єм роботи виконують хлопці.
Не максимальна швидкість, з якою там рекорд є якийсь особисто у вас, у вашій роботі?
Так, я можу сказати, що наша зірочка Бенні <laughs> біжить швидше Мудрика. <laughs> Так.
Так? А по цифрах, якщо можна?
36,7 км за годину, мені здається.
Бені.
Мені здається, якщо я не помиляюсь, так.
А Мудрик скільки? Не пам'ятаю.
У нього був рекорд 6,6.
Ну що, здивовані? Напишіть у коментарях.
А ви ж уже помічали і на тренуваннях, і в іграх Дмитра Шастала. Так, він повернувся з оренди. Хто пропустив, нагадаємо, що від зими Дмитро перебував у рівненському Вересі.
Дім, взагалі, як справи? Ти після піврічної відсутності повернувся додому.
Ну, цим все сказано. <laughs> Як справи добре. У людей завжди добре все, коли вони повертаються додому.
Як минуло цей півроку? Які вони для тебе були?
Цікавими. Треба було вирішувати завдання, скажімо так, непритаманні. Слідкував за Поліссям в тому числі, було... Жив на два клуби, можна сказати.
Стежив, тобто ти відіграв, знаєш, за Верес і обов'язково дивився ще поєдинки Полісся?
Ну, звичайно, зазвичай навпаки в нас виходило, але так. Тому <laughs> був такий досвід.
Скажи, що корисного дало тобі перебування у Вересі? Особисто для тебе щось таке?
Розуміння, що не завжди життя складається по плану, так як ти хочеш, але від цього твій підхід не повинен змінюватися.
Що маєш на увазі підхід?
Ну, підхід до справи, що від, як сказати, зміни перемінних, чи як це правильно називається, твій підхід не змінюється, твоя робота.
За ці півроку ти став сильнішим, кращим, якісь якості додалися?
Ну, про себе <laughs> казати, я став сильнішим.
Ну, морально, не знаю.
Я ще... Ну, я сподіваюся, звичайно, що ці півроку пішли всім на користь. Мені, Вересу, можливо, навіть Поліссю.
Ішов з одної команди, повернувся в абсолютно іншу. От хочеться перші враження якісь твої такі почути.
Повернувся в такий вже, я, знаєш, недавно спілкувався там з працівниками клубу і розповідав, що я завжди хотів грати в Європі. Чогось мене тягнуло, і мені там партнери по команді, європейці, завжди казали, от у тебе там європейський підхід, європейська ментальність, тобі треба в Європі десь пограти. І от прийшовши зараз в Полісся, я зрозумів, що не треба нікуди їхати, я вже в європейському клубі. <laughs> Да.
І Європа приїхала сюди.
Це найкращий з варіантів, який можна.
Ти щасливий?
Я думаю, так. По мені видно.
Що ж до контрольного матчу, то Полісся перемогло ЛНЗ 1-0. Дебютним голом за команду на 53-й хвилині відзначився Борель Томанзото. Отож, це друга звитяга житомирян у двох спарингах.
Пане Імаде, команда здобула другу перемогу в другому спарингу. Тобто є за що хвалити команду, чи роботи ще багато, по суті, лишається?
Дуже багато роботи, є за що хвалити, перш за все, це бажання і бажання покращуватись. І, як ви бачите, переважно більшість гри вони намагаються навіть попри певні помилки піти, заважати супернику, вимушувати його помилятись більше. Я думаю, що сьогодні нам переважно більшу частину матчу це вдалося зробити. Дійсно, були якісь моменти, де було непорозуміння, хто кого має компенсувати, хто кого має підстрахувати, і через це у суперника так само були якісь моменти. За відчуттями, мені здається, їх було не так багато. За це, перш за все, я можу похвалити хлопців. Результат – це вже те, що вони зробили на полі. Тобто, якщо ми робимо все, що можемо в кожному епізоді, ми підвищуємо цю ймовірність результату, і в цих товариських матчах ми розуміємо всі, що це не головне. А чи є різниця між попереднім матчем і сьогоднішнім, і чи буде у наступному матчі ще різниця. Це головне зараз. І через те, що різниця, на мою думку, є, я хочу їм подякувати, бо це означає, що ми рухаємось поступово в правильному напрямку.
Чи ви бачите для себе вже оцей кістяк команди, так? Бо ви зараз експериментуєте, там пробуєте того чи іншого гравця на тій чи іншій позиції. Ви для себе вже уявляєте, бо до там, 25 числа вже не так і багато часу.
Мені дуже ускладнює процес це гравці. Дуже ускладнює. Ну, бо дійсно переважна більшість гравців відповідають і рівню, і бажанню. Тому, враховуючи той факт, що у нас на папері зараз є по два гравці повноцінних на позицію, то ця конкуренція, вона дуже здорова, не тільки на папері, а й на полі так само. Тому поки дуже важко. І що я точно знаю, що в якийсь момент, якщо щось піде не за планом, бо є речі, на які ми не можемо вплинути, на жаль, там травми певні чи щось ще, у нас будуть ті, хто готові це компенсувати, незалежно, знову ж таки, хто це конкретно. Наразі потрібно трохи більше часу, тому що все рівно питання втоми нам не дає побачити, можливо, більш глибокі деталі або більш конкретні деталі кожного гравця. Але якщо така конкуренція буде і надалі, то в мене завжди буде головний біль, приємний, можливо, але тим не менше.
Наступний спаринг у Полісся виїзний. Житомиряни їдуть в гості до Вереса. Гра запланована на середу, 10 липня.
Точно, що поїздом.